Я хотів.
Ага. Ні, на них, мабуть, не треба, Рома, ти можеш собі ногті.
Ой! Я тут хотів побігати.
Потрусись. Угу. Ну та пообережно бігай, не бігай по шайбочках. Отак. Молодець. Краще по травці бігати. О. Шайбочками отак ще можна, Рома, ти ж пам'ятаєш? Пальчики тільки диви обережно.
А у мене буде ціла зайвочка.
Ціла? Ну, знайди собі цілу. От біленька, диви, ціленька шайбочка. Ну, чорненька більш-менш ціленька. Опа.
А ти ловиш теж.
Теж? Опа. Обережно пальчик.